Ну що, починаємо говорити. Сьогодні з нами на зв'язку і починає з нами ранок Сергій Гармаш, аналітик. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Чи чуєте ви нас?
Доброго ранку, чую.
Доброго, доброго, я вас чую. Ви десь на вулиці, бачу, прекрасна погода у вас.
Ну, відносно так.
Ну так виглядає, наче вже у вас там весна-весна. Весна є і на тимчасово окупованих територіях, але не все там так добре, як видається окупантам, так, і як вони розказують на своїх пропагандистських каналах. Як ви вважаєте, чи є станом на зараз антиукраїнські настрої на тимчасово окупованих територіях, чи мають вони можливості якось проявлятися, і як себе поводять окупанти станом на зараз?
Ну, звичайно, антиукраїнські настрої є, і вони навіть досить сильні, тому що антиукраїнська пропаганда посилюється. Хоча для нас, я вважаю, це гарний симптом. Він каже про те, що росіяни не вірять в те, що вони утримають, ну, принаймні Донеччину. І для цього вони тому вони налаштовують населення проти України, тобто роблять його нелояльним. Дуже багато міфів різних формується пропагандою російською. Ну, наприклад, про жорстокість українців, про те, що ми там голодом моримо полонених російських, про те, що ми, вибачте, відрізаємо геніталії полоненим, відправляємо їх, а потім вони там самогубством життя закінчують. Тобто, ну, людей залякують, людей залякують відповідальністю в разі, якщо Україна повернеться, то їм кажуть, що вони будуть відповідати за те, що вони отримали російські паспорти, наприклад. Да? І їх зараз змушують, до речі, отримувати російські паспорти, ну, різними методами, наприклад, пенсіонерам не перераховують пенсії на російські стандарти, якщо вони не мають російського паспорту, і більше того, якщо в цьому паспорті немає російської реєстрації. А бюджетникам не доплачують тридцять відсотків зарплати, якщо в них немає російського паспорту. Ну, я вже не кажу про студентів, яких примусово змушують, а, і військових, до речі, примусово змушують отримувати російські паспорти. А, тому, а, ну, в різних, так би мовити, містах, в залежності від близькості до лінії фронту, настрої різні. Наприклад, в Луганську, ну, більше вірять в те, що Росія непереможна, да, і те, що Росія обов'язково переможе Україну. А в Донецьку настрої зовсім інші, тому що а, ну, кожного дня Донецьк обстрілюється, в Мар'їнці відбуваються бої зараз, це приміська територія Донецька.
Угу.
А, тому <clears throat> а, де, в залежності від того, де людина живе, <laughs> скажімо, там формується її настрій, в залежності від того, наскільки часто вона чує а, вибухи і стрілянину на вулицях свого міста.
Угу.
Пане Сергію, ну от вони зараз говорять про те, що вони там просунуться, що вони захоплять іще там певну частину української території. Чи ось деякі експерти говорять про те, що вони зараз уже там про наступ так начебто і притихли, а ось побоюються, що Збройні сили все ближче і ближче може до них наблизиться найближчим часом. Ось наступ, контрнаступ. Які тут думки у них?
Дивіться, це цікава тенденція, сам її помітив. Якщо там ще місяць тому всі писали, ми, до речі, також, да, про там наступ росіян, всі його чекали, то зараз навіть в їхньому інформаційному просторі змінилася тенденція, вони вже не пишуть про наступ росіян, да, вони пишуть про контрнаступ українців, вони чекають його вже, так як ми колись там чекали наступу росіян.
Угу.
А, тому е, ну, побоювання є, знову ж таки, особливо на Донеччині, да, в Донецьку в тому ж. А, і ну, люди такі, як би це сказати, розгублені, да? Тобто їм вісім років кажуть про те, що Росія непереможна, а, і по боку а, вони бачать, що ну, той же Бахмут вони вже а, беруть, беруть а, і ніяк не візьмуть, да? А вони бачать, що бої в Мар'їнці відбуваються вже дев'ятий рік. А, і досі, так би мовити, Мар'їнка контролюється все ж, ну, принаймні частина а, Україною. Тому е, різні настрої в залежності від, е, як це сказати, психологічної стійкості людини. Да? Тобто, якщо а, хто хоче вірити в Україну, він бачить позитивні зараз тенденції для цього, для там населення, а, ну, скажімо, старішого віку, да, для пенсіонерів, які не вилазять просто з телевізора, тому що, ну, що, куди їм ще ходити.
Угу.
А вони вірять в російську пропаганду, для них а, ще все ще, Росія все ще залишається непереможною, скажімо так.
Угу. Знаєте, нещодавно до нас приходили експерти, які аналізували ситуацію на півдні, на тимчасово окупованій території. І от деякі з них говорять про те, що там намічається така тенденція, начебто, ну, от російські окупанти там родини свої так пакують і намагаються їх вивезти з цієї території. Говорять, що така історія була минулого року, так, теж в Херсоні. Що ви скажете на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької областей? Чи відчувають окупанти, відчуваючи оцей контрнаступ, так, можливий, чи готуються вони до виїзду?
Ну, я знаю, що до Луганщини так, тому що там, скажімо так, Україна вже фактично веде контрнаступ, дуже повільно, можливо, там. А, тобто там стикнулись дві сили, да? Вони там планували під Кремінною свій а, наступ, у них не вийшло. А, і, звичайно, що вони чекають нашого наступу. І там а, настрої зовсім інші. Я знаю, що там дійсно багато хто До речі, це не просто там із зведень нашого Генштабу, як у нас зараз переважна інформація з моїх джерел в Луганську, що дійсно звідти виїжджають, не з Луганська, а з там з районів ближче до там тієї ж Кремінної, Сєвєродонецька, Лисичанська. А там, ну, люди відчувають серйозно, що може бути контрнаступ. А на Донеччині, ну, спокійніше набагато, на жаль. А, хоча я думаю, що це, так би мовити, тимчасове явище, що тут також будуть, будуть а, вони, ну, прибиратись. Да? А зараз цікаво, вчора буквально почув цікаву версію, що а, зараз ми так багато розмовляємо про а, контрнаступ України на Херсонщині, да, ну, на півдні, а, що тут вже всі напрягаються, чекають, що а, насправді він буде на Донеччині. Да, на, і поки ми розмовляємо про Херсон, а В С У увійдуть в Донецьк. А, я думаю, що це не тільки наша версія, така трактовка, да, наших дій, а на, на окупованій території це також така версія дуже поширена, дуже розповсюджена, да, після Херсону і Харківщини. Да. А, є такий прецедент, тому, ну, люди, ну, знову ж кажу, кожен очікує того, що, що, чого він хоче очікувати, але така версія а, існує зараз і в Донецьку також.
Бачила ще повідомлення, пане Сергію, про те, що в Горлівці, так, не дивлячись на е, розуміння ситуації окупантами, вони все одно продовжують чергові хвилі мобілізації. Це, зокрема, по Горлівці я прочитала таке, таке повідомлення. Що ви скажете, чи там вже немає кого мобілізувати?
Ну так, я не можу сказати, що це хвиля, тому що дійсно там вже мобілізувати немає кого. Це скоріше така латентна вже дійсно мобілізація, яка постійно триває. Вже вичищають там навіть тих, в кого були броні так звані. До речі, це, це цікавий також момент. Відмінили, скасували всі броні, які видавались на території, ну принаймні Д Н Р, я не знаю щодо Луганщини, хоча я думаю, там така ж сама політика. Тобто зараз будуть забирати вже тих, кого навіть а, раніше звільняли за гроші, чи там, можливо, з об'єктивних медичних причин, але звільняли. Зараз це вже, як кажуть, не катить. Да? А, цікавий момент, що не повернули, як обіцяли, там Путін обіцяв а матерям, що повернуть всіх мобілізованих студентів. Да? Їх мобілізували там примусово ще в лютому а, минулого року. А, і хоча була кампанія, в ЗМІ повідомлялась про те, що там повернули майже всіх, виявляється, не всіх повернули. А є звернення матерів, родичів цих студентів, які просять, знову ж таки, Путіна звільнити, відпустити їхніх синів, але досі вони служать. Ну і дуже багатьом просто тим, кого, так би мовити, відпускають, да, їм нав'язують фактично контракти, змушують їх підписувати контракти військові, і вони залишаються, ну, фактично мобілізовані, тому що вибору в них немає.
Угу. Ще така річ, ось нам люди пишуть в Ютубі, до речі, дякую за вашу активність, друзі, за те, що ви з цього ранку готові підключатися до цієї важливої теми. Питають, чи потрібні нам фільтраційні заходи на Донбасі після його звільнення, щоб виявити зрадників. Ну, насправді ж фільтраційні заходи проводяться, ось як по Херсону, але, вочевидь, люди мають на увазі, що на цій території, на сході країни, там, вочевидь, можливо, буде більше тих людей, кого буде потрібно перевірити. Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я думаю, що ті люди, яких потрібно буде перевірити, вони поїдуть все ж таки до Росії, скоріше за все.
Mm.
Вони відчувають, що в них більше часу підготуватись для цього, для цього. Вони відчувають, що вони будуть серйозну відповідальність нести. Хоча, звичайно, ну, будуть, я думаю, багато людей проросійськи налаштованих, оброблених російською пропагандою. Але тут треба казати не про фільтрацію, мабуть, а про ну, ідеологічну пропагандистську в такому ж е, сенсі роботу, да? Тобто ставити мізки е, на місце. Ну, а фільтраційні заходи, вони, звичайно, будуть відбуватися. Це скрізь, це, звичайно, світова практика, коли повертаються, так би мовити, держава на якусь територію, вона перевіряє людей на предмет співпраці з колаборантами. Тому, звичайно, це буде. Але я не думаю, тобто не те, що я не думаю, я впевнений, що там не буде фільтраційних лагерів, як зараз це Росія робить. А ну, по-перше, тому що це порушення всіх міжнародних норм, по-друге, тому що ну, Україна не зацікавлена в нелояльності місцевого населення.
Угу.
Я думаю, що у нас буде мудра політика, і ми будемо е, з розумінням ставитись до тієї ситуації, в якій люди опинились, в тому числі не через себе, да, не через свою вину, а через, е, я вважаю, провину української держави, яка була слабка в дві тисячі чотирнадцятому році і не забезпечила е, українським громадянам право на е, мирне життя, так би мовити, на захист від держави, як це е, має бути за Конституцією.
Угу. Звісно, Сергію, знаєте, не ранкова тема, я ще думала говорити про неї чи ні, але ви оприлюднили інформацію у себе в соцмережах е, про е, українців, так, які були захоплені в полон і два місяці їх тримали в підвалі без їжі. Все ж таки, не дивлячись на ранок, так, давайте проговоримо цю історію. Е, про Олексія Гордієва ви писали, чи правильно ми всі зрозуміли?
Так, так, так.
Можна, будь ласка, детальніше цю інформацію нам почути? В яких умовах його знайшли, де знайшли і що з ним зараз? Я бачила, що його наче в Дніпрі зараз лікують, а потім до Києва мають перевезти. Що вам відомо?
Я не можу сказати, що з ним зараз. Справа в тому, що я тут е, волонтерю в Дон... біля недалеко від лінії фронту на Донеччині, да?
Угу.
А, і нам просто привезли цього хлопця до Гош, до шпиталю. А він був, ну от зараз я бачу фото, ви показуєте.
Так.
А, це, мабуть, фото вже дня через два зроблено. А, і ну, він в одязі, це важко зрозуміти просто, як насправді це виглядало, тому що ми бачили його без одягу. А, і ну, такі кадри я бачив лише там в фільмах про Освенцим чи Бухенвальд. Просто людина вкрай а, виснажена в фізичному плані. Хоча ну, в психологічному я вважаю, що він так посміхався, був дуже оптимістичний, неадекватно оптимістичний навіть. А, він розповідав, що а, два місяці був в полоні у росіян. А, він був поранений, тому його захопили разом з його пораненими товаришами. А, тримали їх у підвалі. А, на жаль, товариші загинули, ну, померли від ран або від голоду. Їх не годували. А, і він вижив, тому що якийсь росіянин, російський солдат, а, ну, просто жалівся і підгодовував його час від часу, не систематично, але а, не давав йому вмерти, так би мовити. Їх, в нього не було води, до речі, він пив антифриз. А, тому один з діагнозів було отруєння. А, ну і його відбили, просто наші відбили позиції російську, а, і знайшли його там в цьому підвалі, а, впізнали і відправили до шпиталю.
Угу.
Що далі? Ну, у нас такий шпиталь, ми, тут не лежать люди, тут просто їх привозять, так би мовити.
Угу.
А перша допомога їм надається.
Сергій, ну така яка кінцева мета тримання людини два тижні, два місяці, так? Два місяці в полоні поруч з його побратимами, які там помирають і померли. Е, щоб що?
Ну, цікаве питання, також собі його задавав, тому що, звичайно, що, ну, за логікою, якщо ви тримаєте когось, то він має щось робити, да, принаймні, працювати на вас, або, ну, я не знаю, його можна обміняти було, да, до речі. А цих хлопців можна було обміняти було на своїх же полонених росіян і врятувати когось. А цього не було зроблено. Тобто їх просто тримали, морили голодом а, без а, всякої мети. Ну, це якийсь такий садизм. А, я не хочу давати характеристики взагалі там націям, да, і народам, але а, ну, от серед тих, хто його тримав, знайшовся один, який підгодовував його, тобто там щось людське було, але все інше не піддає просто нашій логіці.
Ну так. Ну, будемо бажати здоров'я Олексію. Сподіваємося, що з ним буде все гаразд. Він е, одужає, набере вагу. І я, я от впевнена навіть, що такі, от як Олексій, вони обов'язково, коли стануть на ноги, підуть на фронт. Бо я часто спілкуюся з військовими.
Ну, він, до речі, казав, обов'язково повернеться через місяць, тому, тому це можливо.
Те... Ну, такі наші захисники, бачите, вони ніщо їх не спинить. Ну, може, то й добре. Дякую вам дуже. Сергій Гармаш, Гармаш був з нами на зв'язку. Аналітик, дякую вам за цю інформацію.